Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. У мене сьогодні на сніданок ось такі мучні вироби, рожки чи, чи трубочки, вермишель, чи як її можна назвати, сосиска і салат. Заправлятиму соусом, томатним соусом з додаванням базиліка, чесника та інших цибулі та інших овочів, спецій. І так, сосиска має м'ясну основу з додаванням різноманітних овочів. Тут є овочі перець, болгарський перець дрібно помолотий, цибуля та щось таке зелене, ну я не знаю, мабуть, шпінат. Вермишель, звичайно, вариться в воді до готовності, в кінці зливається вода, додається оливкова олія, спеції, сіль. Салат. Салат готувався з різноманітних видів салатів. Це салат асорті продається в великих коробках. Готовий, помитий, але ще ми його дрібненько покришили. Хоча американці не кришать, вони цілком його вживають. Додавалося яблуко, покришене кубиками, насіння соняшника, зелена цибуля і трошки-трошки болгарського перцю. Заправлялося все це соусом, брався різноманітний соус, оцет яблуневий, сіль, спеції, масло рослинного походження. Ще додавалася цибуля біла, ріпчата. Можна додати у такий салат трошки, небагато, дині. Диня буває різних сортів, бажано не солодку. А якщо ви добавите і солодку диню, то смак буде теж гарний. Поєднається вона в салаті з вашими іншими продуктами. Отже, я макаронні вироби поливаю соусом. Зараз я його відкрию. Багато не треба, трошки. Полью прямо зверху кілька краплинок. А цього достатньо.
Так вже смакуватиме дуже гарно. Він закінчується, ця банка. Я його додаю і в різні тушковані овочі, і до борщу, тобто до різних-різних страв. Такий соус гарно смакує. І макаронні вироби набирають гарний смак і відтінок. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Смачний. Бажаю вам всього смачного. Готуйте смачні сніданки, оздоровлюйте свій організм, вживаючи рослинні продукти і екологічно чисті продукти. От вермишель, мені здається, чи макаронні вироби, отак я назву, італійського походження. Ну от і все. До побачення, зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить у всьому, всього-всього найкращого.